Всіх вітаю на каналі Фалеристика України, з вами ведучий Їжак. І сьогодні ми розглядаємо ось такі прекрасні репліки знаків відзнак та нагород періоду визвольних змагань початку двадцятого сторіччя Української Національної Республіки, січові стрільці, УПА за такими тематиками. Значить, крім того, це відео буде розміщено у розділі «Товари на продаж». Хто не знає, що це таке, під відео буде посилання на дві сторінки двох різних продавців. Після виходу відео на каналі, десь протягом доби, можна буде зайти на аукціон Віоліті, сайт аукціону Віоліті, і придбати все, що ви тут сьогодні побачите, все, що сподобалось, там за результатами проведених торгів, як окремі лоти. Значить, почнемо, що у нас сьогодні є. У нас сьогодні ось така репліка Хреста Симона Петлюри. Всі репліки зроблені у натуральну величину, натуральні розміри, трошки осучаснені. Ну, тут бачите такі кліпси, щоб можна було кріпити в колекцію десь там або на панно. Добрі такі емалі. Непогано зроблено. Так, відзнаки українських січових стрільців, Українська бойова управа, тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік. Теж репліка. Теж репліка. Ну, якщо, наприклад, взяти, до речі, каталог Сіметюка, українські військові нагороди, то ось вона безпосередньо. Щоб вони, щоб ви розуміли. Співпадає повністю розміри, витримані кольори та відтінки. Теж відзнака українських січових стрільців. Теж репліка.
Ось він в каталозі. Покажу один раз більше там, що відзнаки за розмірами співпадають, то знаєте, каталог Семотюка зроблений за реальними розмірами тих відзнак. Теж відзнака українських січових стрільців не ридать, а добувати. До речі, ось такі знаки. Репліки є в білому металі та у жовтому. Це у нас з жовтим покриттям варіант. Гарний такий, з такою віньєткою в кольорах українського прапору. Ось така теж репліка, так. Кокарда українських січових стрільців, О С С, тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік. Всі репліки зроблені з маш-, з важкого металу. Всі, багато там, де треба використання емалі. Ось така кокарда. Всі репліки максимально приближені до оригіналів. Це у нас відзнака воїна УПА. До речі, зараз покажу вам в каталозі. Відзнака вояка УПА, так і називається. Розміри всі випадають.
Комусь в колекцію або там для обладнання панно дуже класно. Так. Хрест заслуги УПА, срібний, першого класу. Перший клас відрізняється. Тут така повинна бути не вузенька, а широка така планочка, лінія. Теж репліка. Непогано зроблено. До речі, якщо порівняти з оригіналом, то ось розміри теж співпадають. Срібний хрест заслуги УПА першого класу і класу, і золотий хрест заслуги УПА першого класу. Теж широка стрічка. Тут красочка емалька синенька. Теж репліка. Теж важкий метал. Зараз порівняємо з оригіналом пана Семенчука в каталозі. Дякую за перегляд та цікавість до мого відео. Думаю, що буде комусь в нагоді. Кому сподобалось, можете заходити десь протягом доби під відео є посилання от, на аукціон Віоліті і при, придбати те, що вам безпосередньо сподобалось на цьому відео, собі у колекцію. Дякую ще раз за перегляд. Слава Україні!